Політики з лопатами, а Путін в труні. У всесвітній мережі жваво обговорюють фотографію російського президента в Греції. На горі Афон ченці посадили політика в трон візантійських імператорів. На фото багатьом користувачам соцмереж здалось, що Путін наче стоїть у труні, а чудернацькі стовпчики поруч нагадали людям лопати. Також фото російського президента надихнуло юзерів створити безліч фотожаб. На одній з світлин російського президента буквально засипають землею політичні лідери світу, а на іншій порівнюють з кадрами зі стрічки «Іван Васильович міняє професію». В музей з головою грузинський художник Тези Гарбунія створив цикл інсталяцій, які з точністю відтворюють інтер'єри виставок видатних художників в престижних музеях. Мініатюрні моделі створені так, що одна зі стін виставкового залу відсутня, і кожен бажаючий може зазирнути туди буквально. Серед тутешніх виставкових просторів – Лувр, виставка Рубенса, Тейт Модерн, Саатчі, виставка Херста і галерея Гагосяна, виставка Ліхтенштейну. Для створення таких моделей художник використовував картон, оргскло та папір. В мережі набирає переглядів відео, на якому шестирічна дівчинка з США вправно керує екскаватором. Його поширив на сайті YouTube користувач Олександр Бабушка. На відео дівчинка не просто сидить за кермом чи смикає важелі, а й риє яму, набирає повний ківш землі, розгортає башту та висипає усе поруч.